У цьому відео ми дослідимо, як риси передаються від батьків до нащадків, що призводить до великої різноманітності життя, яке ми бачимо навколо нас. Ми розглянемо два основних типи розмноження – безстатеве та статеве. Почнемо з нестатевого розмноження. При цьому типі розмноження один батько дає потомство без участі іншого організму. Деякі поширені організми, які розмножуються безстатевим шляхом, це бактерії, морські зірки та багато видів рослин. Уявіть, що ви робите фотокопію документа. Фотокопія буде ідентичною оригіналу, правда? Таким же чином, при безстатевому розмноженні, потомство, яке виробляється, є генетично ідентичним до батьківського організму, оскільки вони в основному є копіями дезоксирибонуклеїнова кислота батьків. Ось чому ми кажемо, що нестатеве розмноження не призводить до генетичних варіацій. Немає змішування або обміну генетичним матеріалом. Тепер перейдемо до статевого розмноження. Більшість із нас більше знайомі з цим типом розмноження, оскільки в ньому беруть участь два батьки, кожен з яких вносить половину своєї генетичної інформації для створення потомства. Таким чином розмножуються люди, багато тварин і багато видів рослин. Під час статевого розмноження кожен із батьків має дві версії кожної хромосоми, ми називаємо їх алелями. Коли народжується потомство, воно отримує по одному алелю кожного гена від кожного з батьків. Іноді ці алелі можуть бути ідентичними, але часто вони відрізняються, що призводить до генетичних варіацій. Ми можемо змоделювати це за допомогою квадрата Пеннета. Візьмемо, наприклад, колір очей. Якщо ми подивимося на колір очей, то коричневий колір, представлений великою буквою Б, домінує над рецесивним блакитним кольором, представленим малою літерою Б. Якщо у нас є гетерозиготний батько, він матиме по одному з кожного алеля. Оскільки коричневий домінує, у них будуть карі очі. Якщо інший батько має блакитні очі, ми знаємо, що вони гомозиготні рецесивні. Ми можемо використовувати квадрат Пеннета, щоб скласти карту потенційних комбінацій у потомстві. Квадрат Пеннета демонструє, що п'ятдесят відсотків нащадків матимуть карі очі, а п'ятдесят відсотків – блакитні. Це показує нам, що при статевому розмноженні, оскільки потомство отримує поєднання генетичної інформації від кожного з батьків, це призводить до великої потенційної різноманітності. Ось чому брати і сестри в одній сім'ї можуть виглядати по-різному, навіть якщо у них одні батьки. Таким чином, безстатеве розмноження призводить до генетично ідентичних нащадків, тому що є лише один батько і, отже, немає змішування генетичної інформації, тоді як статеве розмноження призводить до генетично різноманітних нащадків, оскільки кожен з батьків вносить половину генетичного матеріалу, і їх можна змішувати та поєднувати у багатьох різних комбінаціях.
Ця передача генів від батьків до нащадків і в результаті генетична варіація робить життя на Землі різноманітним і складним.